Вітаю вас на каналі COMFY. Сьогодні ми з вами вирушимо в дивовижний світ технологій. Розберемося, що таке просторові обчислення і чим вони відрізняються від віртуальної, доповненої, змішаної та розширеної реальності. Кожна з цих реальностей створює захоплюючий досвід і формує наше цифрове майбутнє. V R – це технологія, яка створює штучний світ, але ви можете взаємодіяти з ним так, наче він реальний. Ніби потрапляєте у казку в ролі головного героя і можете робити будь-що. Особливість у тому, що для повного занурення у віртуальне середовище потрібна гарнітура V R, наприклад, спеціальні окуляри. Але коли ви надягаєте окуляри, ви не бачите реальний світ. Це найвідоміша з цифрових реальностей і більше асоціюється з розвагами. Але за допомогою V R можна створювати не тільки інтерактивні, а й тренувальні симулятори або освітні програми. Наприклад, ЮНІСЕФ спільно з Асоціацією ай ті України створили віртуальну реальність із протимінної безпеки для дітей на сході України, щоб у легкому для сприйняття форматі навчити важливих правил для збереження життя. Доповнена реальність створює покращену версію фізичного світу, тобто накладає цифрові елементи на фізичний простір, наприклад, віртуальні екрани, три де-моделі чи інтерактивну графіку. Ви можете дивитися на реальний світ крізь спеціальну гарнітуру або використовувати застосунок ей ар та об'єктив камери смартфону, щоб бачити цифрові елементи чи взаємодіяти з ними. Зізнавайтесь, хто шукав покемонів? Гра Pokemon Go – один з яскравих прикладів доповненої реальності, як і фільтри Snapchat та додаток IKEA Place, що дозволяє перевірити, чи пасують меблі вашій оселі. Ця технологія також використовується у багатьох сферах нашого життя. Наприклад, в електронній комерції для діджитал-примірки одягу. Змішана реальність поєднує в собі віртуальну та доповнену реальність. На відміну від ей ар, у змішаній реальності цифрові та фізичні елементи взаємодіють у реальному часі. Завдяки обладнанню, окулярам чи шоломам ем ар проєктуються тривимірні віртуальні об'єкти або голограми на фізичний простір. Тож ви одночасно можете взаємодіяти як з фізичним світом, так і з цифровими елементами в ньому. Для змішаної реальності потрібна гарнітура, яка має прозорий об'єктив або камеру, щоб можна було побачити реальний світ. Наприклад, Microsoft HoloLens два для точної та ефективної роботи без рук. Це автономний голографічний пристрій, який призначений для корпоративного використання, щоб підвищити точність роботи та продуктивність. ем ар застосовують у різних галузях – розваги, освіта, медицина, архітектура, промисловість тощо.
Розширена реальність – це загальне визначення для віртуальної, доповненої та змішаної реальності. Усі ці варіанти взаємодії людини з цифровим світом не ізольовані концепції, а пов'язані між собою і є певними типами просторових обчислень. Але сам термін просторові обчислення стрімко набув популярності, тільки-но компанія Apple представила Vision Pro як просторовий комп'ютер. Просторова операційна система Vision O S – це нова технологія з повним ефектом занурення. Вона дозволяє взаємодіяти з цифровим вмістом так, ніби він фізично присутній у просторі. Насправді, Apple Vision Pro – це автономний просторовий комп'ютер у компактному форм-факторі, здатний працювати протягом двох годин на одному заряді. З ним легко створити ідеальний робочий простір або перенести можливості свого Mac у Vision Pro без кабелів. Пристрій створює нескінченне полотно для додатків, яке масштабується за межі традиційного дисплея і відображується у будь-якому масштабі. Суперсучасний спосіб виконувати багато завдань одночасно. Керувати тривимірним інтерфейсом можна очима, руками та голосом. Vision Pro оснащено системою відображення надвисокої роздільної здатності, яка містить двадцять три мільйона пікселів на двох дисплеях. Для порівняння, це більше, ніж телевізор чотири ка для кожного ока. Якщо потрібна корекція зору, то є можливість замовити оптичні вставки Zeiss, але поки що тільки в США. Необхідно зосередитись, створіть імерсивне середовище з красивими пейзажами. Поворот Digital Crown дозволяє обрати ступінь занурення. Інновація EyeSight допомагає користувачам залишатися на зв'язку з оточуючими. Коли ви у Vision Pro і до вас хтось наближається, пристрій виглядає прозорим. Так ви бачите людину, і вона бачить ваші очі. Apple Vision Pro може перетворити будь-який простір на особистий кінотеатр, щоб насолоджуватися тривимірними фільмами або забезпечити повне занурення для геймерів. Потенціал просторових обчислень безмежний. Чекаємо неймовірних трансформацій у різних сферах нашого життя. Напишіть, чи зробити детальний огляд просторового комп'ютера Apple Vision Pro. Підписуйтесь на канал COMFY, щоб не пропустити нові відео. І до зустрічі!